Всім привіт! Це Денис Колчин і це 10 спортивних питань до мене. Борисович.
Або раніше, як коли ви були гравцем, як називали?
Ну, я навіть вже не пам'ятаю, це так давно було, вже гадаю, що вже не про мене це було. Господи, ну, Денис, так, щось, Дьоня, щось таке. Ми не розкладаємо найпринциповіше. Для нас всі суперники принципові, і ми до всіх відносимося з повагою. Прем'єр-ліга Англії, безумовно. Пеп Гвардіола. Ну, я його поважаю і дуже люблю, і мені дуже сподобається, як грає його команда.
Really is?
Yes.
Yeah, I am.
Who do you think it is? A lookalike? Fucking
Pep Guardiola.
Yes.
Рух, Львів. Ну, можливо, бокал пива собі можу дозволити.
What do you want? This is your choice.
Перші великі гроші я заробив тут, саме в цьому місці, саме в Кривбасі, граючи за нього. У мене дуже гарні спогади про цей період. Це найкращі часи в моїй футбольній кар'єрі. Тому, коли я заробив ці перші футбольні гроші, я купив собі автомобіль. Саме тут. Все добре, молодці, продовжуємо далі.
Okay.
Чорноморець, я сам родом з Одеси. А знаєте, є таке прислів'я футбольне. За що ми любимо футбол? За те, що після футболу.
Після гри завжди алкоголь.
А що, можливо, дратує у футболі? Є таке?
Ну, поразки саме.